Доброго дня, шановні колеги. 29 серпня, 23 рік. Вчора у одному із коментарів мені слушно нагадали про мою давню обіцянку розповісти про предмети та засоби, якими користуюся при приготуванні вина, і, власне, зараз саме про це. Але на початку хочу відповісти на питання стосовно наявності ос біля визрівшого винограду. Ну, насправді оси є, вони присутні, але їхня кількість невелика, і тому жодних засобів по там контролю їхньої наявності чи їхньої чисельності я не виконую. Ті незначні пошкодження, які вони можуть нанести, вони, в принципі, великого значення для мене не відіграють. Причина цьому яка? Ну, вона, моя думка стосовно цього збігається з думкою багатьох виноградарів. Це відсутність пошкоджень шкірки ягоди, яка може у нас відбутися внаслідок розтріскування ягоди, а потім, як відповідно, утворення витікаючого соку, який потім забродить і буде, власне, принаджувати ос. Значить, відсутні розтріскування ягоди внаслідок перезволоження. Ну, по-перше, повезло, що не було сильних злив в останній час. Ну і по-друге, вся, значить, біля коренева зона своїх кущів, вона в мене замульчована саме органічними матеріалами, а значить, вологість вона не стає критично мінімальною. І коли, власне, після значного збільшення вологості і може лопатися на деяких сортах шкірка ягоди. До речі, це ця сама лівія, яка, за думкою багатьох виноградарів, вона схильна до розтріскування, але в моєму випадку ви бачите, що це не так. Друга причина – це, власне, і наявність профілактичних обробок. Ну, тут я вам нічого нового не сказав. Обробок було відповідно до фенофаз розвитку, їх було 4 лише. От. І ще одна причина, вона дуже важлива, бо в мене по сусідству немає винограду, який би сусіди вирощували. От, а значить, могли не придавати йому належного значення без відповідних обробок, і могло бути, як у багатьох, я, власне, споглядаю таку ситуацію, що ці всі процеси починаються з тих місць вирощування винограду, на яких ви не можете проконтролювати. От, власникам винограду, в принципі, це не є якимось там фактором, з яким вони повинні там боротися. Тобто відбувається, не проводяться профілактичні обробки, ягода лопається і принаджує саме витікший сік, який вже солодкий заброжує, от, і принаджує ос. І вони потім прибувають, власне, на ту ділянку, а потім вже безпосередньо і орієнтуються на вас. Ну, давайте безпосередньо до виноробства. Ну і безпосередньо по темі відео. Давайте зліва направо.
Так, це зрозуміло, який предмет для відділення, для дроблення та відділення ягоди. Привід електричний, значне полегшення із початковим матеріалом. Ця дробарка із гребеневідділювачем мені була подарована дітьми. Після того, як ми всі зрозуміли, що ручний контроль та відділення ягоди він досить громісткий, займає багато часу та сил. І, власне, зять запропонував, спочатку узнав, чи є щось механізоване, а потім мені зовсім легко зробив такий подарунок, полегшивши собі та дочці роботу. Ну, звичайно, мені, за що йому велике дякую, тому що дійсно полегшення відбулося надзвичайно велике. Єдине, що було проведено деяке вдосконалення, тому що сам гребеновідділювач, він досить активно рухається і спричиняє, хоч і незначне, але викидання матеріалу поза ємність. Тому між саме корпусом, нижньою частиною та самою ємності поміщуються такі щитки із нержавійки, які і запобігають розкидуванню подрібненої ягоди поза ємність, поза приймаючу ємність. В якості приймаючої ємності використовується отака ємність з харчового пластику, обов'язково відповідна піктограма про наявність цього пластику до харчових, власне, як і на всіх інших пластиках, які використовуються. Зараз попробую вам зафіксувати цю піктограму. Ось вона, бачите, виделка із келихом. Було зроблена підставка під цю дробарку, тому що та рекомендована ємність під ці механізми, вона досить дороговартісна. І сюди під неї підставляється, під дробарку підставляється оця ємність. І весь матеріал накопичується в ній. 55 кг. Це, в принципі, достатньо для того, щоб заповнити одну з таких ємностей, які я використовую там для подальшої роботи. Так, далі прес, про який вам розповідав, розбірний, досить ефективний, міцний. Ну, на ньому загострювати увагу не буду. Дивіться попередній один із роликів. Так, далі. Стрічка для ущільнення та герметизації сполучень поверхонь гідрозатворів та ємностей. Це скляні ємності. Відрізається і до такої великої. Тут її ширина близько 3 см. Ну, досить надійне та просте сполучення оцих двох предметів. Саме ємність, в якій відбувається ферментація, та гідрозатвор. Так, предмети для перемішування мезги двох видів, менший і більший, із нержавіючої сталі.
Досить специфічне з'єднання шляхом зварювання. Я самостійно не зміг його зробити, тому виконували там люди на якомусь обладнанні. Для оцінки, для початкового і неточного оцінювання придатності матеріалу використовується рефрактометр. Це предмет, який вже всім відомий, але він не є досить точним. Тому після збору врожаю оцінюється його вміст кислотності опосередковано через рівень pH. До речі, електрод pH метра, він зберігається у мокрому стані в отакій змоченій відповідним розчином для зберігання електродів. Обов'язково не в воді, а у розчині для зберігання електродів. От він знаходиться у такому вигляді, цей розчин. Його можна придбати. Ну, тобто, для збільшення потенціалу роботи pH метра обов'язкове використання відповідного розчину. Також ми оцінюємо значить, густину нашого матеріалу шляхом використання ареометрів загального призначення, починаючи від такої шкали 1060 до 1120, це початкові цукри. Потім, якщо потрібно на якомусь етапі використовувати проміжні значення, скажімо, для спиртування або для охолодження, використовується 1000-1060. І для контролю сухості ми можемо використовувати 940 1000. Це вже для сухих вин. Хтось використовує, хтось ні, ну я використовую. Матеріали досліджувані поміщуються в такі мірні циліндри. Два варіанти: один пластиковий більш зручний, він не б'ється. При такому інколи таке трапляється, коли використовується скляний, він розбивається. Тому запасний варіант потрібно завжди мати, саме пластиковий. Ну або ще декілька скляних. Також використовуються такі термометри кухонні для оцінки температури, тому що це важливо саме зробити аналіз, адаптувавши його аналіз матеріалу, адаптувавши його до 20 градусів, або безпосередньо нагріти у цій ємності до 20 градусів, або шляхом використання відповідних програм, про які я вам розповідав, можна просто зробити замір поточної температури і внесення його в відповідну програму, і зразу ця програма відкоригує густину до густини, яка була б при 20 градусів цього самого матеріалу.
Також, наприклад, ці термометри можна помістити на такий плаваючий плотик, ну, не тримати в руках. Це може бути, ну, скажімо, такі матеріали, кришка. От, оце ми можемо просто помістити в такому вигляді на поверхню, ну, скажімо, на водне зеркало, і таким чином він буде працювати без тримання його в руці. Так, гідрозатвори. Вони всі такі стандартні, з такими ковпачками. Конструкція всім відома. Це той самий гідрозатвор. От той самий гідрозатвор, з якого зрізана оця зовнішня сторона. Цей гідрозатвор, він використовується для таких реахімовських бутлів із вузькою горловиною. Тут він досить нормально стає. От, не буду зараз вам демонструвати, потім воно все герметизується тою стрейч-плівкою, і сполучення із атмосферою вже точно не відбувається. Шприц 150 мл, на носик одівається трубка, яка проходить через оцей гідрозатвор, і якщо потрібно, то ми можемо вносити той чи інший компонент, чи це підживлення, скажімо, розчинене у частині соку чи сусла, от, або ж там спиртовий компонент. Ну, одним словом, доступ саме до нашого матеріалу досить легко здійснюється саме під такий гідрозатвор, чому, власне, я їх і практикую. Ємності для активації дріжджів бажано із такими боковими відводами, які фіксують саме ту ємність, в якій знаходиться, скажімо, активні сухі дріжджі чи там ферменти, у більшій ємності, коли ми можемо сюди влити воду із потрібною нам температурою для того, щоб або підтримати температуру, скажімо, для розводки дріжджів, або охолодити температуру, щоб адаптувати вже температуру розводки до температури нашого матеріалу, куди вноситься ця розводка. Так, зошит, обов'язкова фіксація кожної нашої дії, ретельна, не забуваючи, що ми робили, тому що в голові воно тривалий час не тримається, і ми забуваємо про ті чи інші наші дії, і в потрібний час ми не можемо згадати, і якщо вони виявилися ефективними, то вони всі в нас будуть під рукою. Далі. Ємності. Значить, це знов-таки харчові ємності з відповідними позначками, об'ємом 55 літрів використовую для роботи із матеріалом до ферментації у вигляді холодної мацерації, тривалої для червоних матеріалів або короткотривалої мацерації для білих матеріалів.
Ну і безпосередньо ферментація на потрібний час. Робота з шапкою. Ущільнення ця кришка дає досить надійне, тому немає ні мошки, немає нічого. Не потрібно використовувати ні марлю, там, ні інші якісь поверхні для того, щоб запобігти саме попаданню мошки в наші матеріали. Так, і саме головні ємності, які використовуються, скляні, досить тривалий час вони собиралися і збираються. Моніториться їхня наявність постійна. Тут 20, ну, скажімо, 21-22 літра цієї ємності, тут 10-літрові ємності. Загальна їх кількість в мене вже, це не всі, звичайно, це десь набирається літрів на 600, вже можливо більше. Чому їх використовую саме для обраної технології, безпосередньо роботи із попередньою підготовкою матеріалу до ферментації? Це може бути холодна мацерація червоних матеріалів і зняття з осаду, і так само і білих матеріалів. І коли саме виконується освітлення матеріалів до ферментації, його бажано виконувати саме у прозорій тарі, тому що візуально тоді спостерігається те місце, з якого ми повинні зняти наш вже освітлений матеріал. Ну і сама ферментація також відбувається у цих ємностях. Для роботи саме з цими ємностями, саме за моїм обраним способом використовуються місця із контрольованою низькою температурою. Це звичайні холодильні камери, які я придбавав у вигляді бувших у використанні. Вони в робочому стані. Температура регулюється від 0 градусів там, до потрібних нам, скажімо, там, до 12, до 10. Ну, я обрав собі температуру 6-7 градусів і нею постійно так і користуюся. На якомусь етапі мені цієї ємності, ще цього об'єму цієї камери стало мало. Тут, до речі, влізає 4 ємності по 55 літрів досить вільно, і в проміжках можна ще щось заставити. А якщо вже скляними бутлями, то тоді можна заставити дещо більші загальні об'єми. На якомусь етапі стало мало тої камери, тому була придбана ще одна, бувша використання, але вже більшого об'єму. Чому було прийнято рішення по використанню саме мною холодильних камер? Ну, по-перше, ця практика, вона досить давно вже почала використовуватися на виноробнях. Багато виноробень вже в технологічному плані переходять саме на ці технології для контрольованої ферментації або контрольованої підготовки матеріалу до ферментації. І цим являються саме умови холоду. Використовують, скажімо, великі об'єми, ну, скажімо, 20 тисяч літрів, все рівно їх охолоджують, використовують змійовики з великими енергозатратами, але В результаті ці дії являються досить ефективними. Тобто це започаткування не моє. Досить вже значна кількість виноробів використовує холод у виробництві своїх вин. В деяких випадках є колеги, до речі, Ольга та Едуард, якщо ви мене дивитеся, вам привіт від О. Анатолійовича. Я саме показую ваш приклад. Так от, деякі винороби спеціально організовують собі холодні приміщення з кондиціонуванням для того, щоб виконувати відповідні роботи з матеріалом саме за тих умов, які їм потрібні. В даному випадку це холодильні камери, а от вони використовують прямо цілі холодні кімнати. І це було б більш доцільно. Ну, в даному випадку я розділяю ці умови на два приміщення. У мене ферментація відбувається у погрібі, де температура там складає 14 градусів. А от саме для роботи із охолодженими матеріалами використовуються от саме холодильні камери. Так далі, трубки для зняття з осаду, харчові, силіконові, різні діаметри. Для більш тендітного це менший діаметр, не перегинаються. При згинанні їх, дивіться, майже там на 180 градусів. Перетікання не припиняється, тобто досить пластичні, саме харчові. Можна обмежити перетікання таким здавлюванням, але вони одразу приймають свій початковий стан. Так, наступне це ваги, контроль мас наших матеріалів. Це обов'язково, тому що відповідно до рівня pH та маси ми залучаємо ту чи іншу кількість наших компонентів при сульфітації. Піросульфіт або ж сірка у вигляді сульфату амонія у рідкому вигляді. Ну, в даному випадку піросульфіт ми не можемо на глазок оцінити масу, тому навіть при зборові врожаю я спочатку зважую тару, потім зважую вже зібраний у цій тарі матеріал, враховую зібраний матеріал. Відповідно до цього та рівня pH я і використовую ту чи іншу кількість піросульфіту. Так, дробарка. Початкова, більш проста. Для роботи з нею я завжди використовував довготривале ручне відділення ягоди. От, а коли вже зрозумів, що простіше працювати саме над якістю ягоди, тоді відпадає процесу саме візуального контролю якості кожної ягоди в гроні. Тому можна використовувати саме великий гребеневідділювач з відповідним приводом. Тобто цей варіант в мене також використовується, але дуже рідко, коли там мала кількість матеріалу.
Ця дробарка в мене використовується і в тих рідких випадках, коли для виноробства залучається матеріал із столових сортів. Це відбувається дуже рідко. В тих випадках, коли набирається значний цукор, кислотність тоді підрегульовується дещо під матеріал. Виноробство відбувається в такому випадку лише за білим способом, виготовляються лише білі вина. От. Рідко, але трапляється. І от саме ця дробарка, вона залучається для цих випадків. Це приміщення гаража для причепа. Ну, зрозуміло, воно зараз під початкові цілі не використовується. Площа цього приміщення незначна, менше 10 метрів, але повністю цієї площі вистачає, щоб опрацювати увесь наявний в мене матеріал для виноробства. Забув сказати, що обов'язкова наявність вагів — це для відмірювання потрібних компонентів на різних стадіях від активних сухих дріжджів, пектолітичних ферментів, ну і таке інше. Сульфітацію у вигляді піросульфіту калію. Має бути їх декілька, тому що трапляються прикрі випадки, коли в потрібний момент ці ваги перестають працювати, і тому бажано мати запасний варіант. Ну і на закінчення я зараз задам питання. Ціна цього питання — одна пляшка мого вина на ваш вибір, тобто конкурс. Скажіть, будь ласка, що це за предмет? Для чого я його використовую? І хто дасть першим правильну відповідь, той отримає від мене пляшку мого вина на ваш вибір. Все, дякую за увагу. До побачення.